Вітаю, церква. Христос народився. Амінь. Слава Господу, що ми знаємо, що Христос народився, і Він прийшов і нас врятував. Ми знаємо Його жертву, ми знаємо, за кого Він прийшов. Він прийшов заради нас. Його любов нас врятувала. І читаючи Слово Боже, роздумуючи над Словом Божим, що Господь до мене промовляє, хочу вам сказати, що Слово Боже говорить. Апостол Павло, проживаючи на землі і дізнаючи, хто такий Христос, увірував в Христа, він жив у смиренні і ходив, і Євангелію ніс скрізь. Де він міг сказати про Христа, там і він і говорив. Його було Євангелія в смиренні. І ми можемо це спостерігати у Филиппійцям з другого розділу, кого він проповідував, про кого він говорив. З другого розділу по шостий і по одинадцятий вірш. По шостий по одинадцятий вірш. Він, будучи в образі Божому, не вважав, що рівність із Богом треба захопити, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд, як людини, з'явився. Він упокорив себе, ставши слухняним до самої смерті, причому смерті на хресті. Тому й Бог підніс йому понад усе і дав йому ім'я вище від усякого іншого імені, що перед іменем Ісуса вклонились кожне коліно на небі, на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця. І ми можемо зразу зрозуміти, чому апостол Павло був смирений, тому що сам Ісус Христос був смирений. Але зразу вам скажу, ми зараз не будемо дивитись на Філіппійську церкву. Ми трошки спустимось ниже, південніше, до насиченого, до великого міста Коринф. І коли і хочеться зараз з вами відкрити послання до, перше послання до Коринтянам з четвертого розділу. Якщо ми відкриємо, то ми побачимо зовсім протилежне, зовсім інше. Ну, Павло говорить знову про смирення. Часто ми читаємо Коринтянам і бачимо себе там. Бачимо, що ми не такі. Ми каємось і смиряємось. І відкривши четвертий розділ Коринтянам, З першого по двадцять перший вірш. Нехай люди сприймають нас як слуг Христа й управителів Божих таємниць, а від управителів вимагається, щоб кожен був вірний. І мене найменше хвилює те, як мене судитимеш ви чи людський суд, навіть більше. Я й сам себе не осуджую. Моє сумління чисте, але не через це я виправданий. Господь той, хто судить мене. Тому нічого не судіть передчасно, поки не прийде Господь, який освітить заховане в темряві та покаже наміри сердець, тоді кожен отримає свою похвалу від Бога. Це, брати, як відні, я відніс до себе та Аполлоса задля вас, щоб від нас ви навчилися, що означає нічого понад те, що написано, як ви не згор... загордились один перед одним. Адже хто робить тебе особливим? Що ти маєш такого, щоб не отримав? Якщо ти все отримав, чому вихваляєшся, ніби не отримав? Ви вже наситились, ви вже збагатились, ви бачилися, ви почали царювати без нас, і хоч ви дійсно почали царювати, щоб і ми царювали разом із вами. Адже я думаю, що Бог поставив нас, апостолів, останнім в черзі, як призначеним для смерті на арені, бо ми стали видовищем для світу, ангелів та людей. Ми безумні заради Христа, а ви ж мудреці в Христі, ми слабкі, а ви сильні, ви в пошані, а ми знеславлені. І досі ми відчували голод і спрагу, ходимо в лахмітті, зносимо побої, не маємо житла, виснажуємось, працюючи важко своїми руками. Коли нас проклинають, ми благословляємо, нас переслідують, а ми терпимо. Коли нас ганьблять, ми підбадьорюємо. Ми стали наче сміття для світу, наче нечистоти для всіх дотепер. Я пишу вам це не для того, щоб осоромити вас, а для того, щоб наставити як моїх любих дітей. Навіть якби ви мали десять тисяч наставників, батьків у вас небагато. Адже я порадив вас, породив вас у Христі Ісусі через добру звістку. Тож закликаю вас, станьте моїми послідовниками. Тому я послав вам Тимофія, мою улюб... мого улюбленого та вірну дитину в Господі. Він нагадає вам мої шляхи в Христі Ісусі, так як навчаю повсюди у кожній церкві, деякі загордились, наче б я не мав прийти до вас. Але якщо Господь забажає, я скоро прийду до вас і побачу не тільки слова, а й силу тих, що загордились. Адже Боже царство не в силі, не в слові, а в силі. Чого бажаєте, щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Доволі Насичений розділ для того, щоб роздумати над ним. Доволі можна, багато питань виникає тоді, коли ми прочитаємо його. Перше питання, яке виникає, це хто такі слуги Христа і управителів Божих таємниць? Ви знаєте, слуга – це в першу очередь він смирений. Він смирений і служить, він може, він може служити, служити во славу Христа. І коли він служить во славу Христа, він хвилюється в першу очередь за те, що Христос подумає про нього. Він хоче во славу Христа все робити. Не в свою, не для людей, а во славу Христа. Ми, до нас призивається, щоб ми служили. Якщо ми дійсно прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, і ми, коли приймали водне хрещення, ми сказали, ми будемо служити. І ми е, повинні служити. Це заклик для служіння. Це заклик служити во ім'я Христа один одному, ближнім своїм, сусідам своїм, друзям своїм служити. Як і Христос служив для нас. Він прийшов і служив. Для, людям допомагав. І Він говорив це від Бога. Но ми можемо зразу спостерігати, чому Павло, звертаючись до коринтян, говорить: служіть, будьте слугами Христа. І ми зрозуміємо, що вони, можливо, більш всього перестали служити один одному, що в них дещо появилось в серцях. І управитель Божих таємниць. Ви знаєте, управитель – це не пан дома, це не власник дома, це той, хто керує, допомагає, щоб в домі був порядок, щоб в домі все йшло як потрібно. І він знає, чий це дом. Це дом Господаря мого Ісуса Христа. Я буду служити для Нього. І також ми бачимо далі, що він вимагає бути, щоб управителі, служителі були вірними кому? Христові. Не людям, а Христові, вірні, віддані Христові.
І ми далі бачимо, і мене найменше хвилює. Зверніть увагу, Павла найменше хвилює, що про нього, що будуть його судити люди. Йому важливіше було, щоб що Христос каже, що Господь про нього буде, як Господь буде його судити, як оцінювати буде його Бог. Часто ми хочемо, щоб нас оцінили інші. Оціни мене. Скажи, дай мені певну оцінку, винагороду, що я зробив. Брати і сестри, винагорода не на землі буде, а на небесах. Винагорода буде на небесах від Батька нашого Небесного. І ми бачимо, що судитиме і ви людський, людський суд, навіть більше, я сам себе не осуджую. Моє сумління чисте, але не через це я виправданий. Господь той, хто судитиме мене. Павло говорить, Бог мене буде судити. І Бог мені дасть те, що я заслуговую. Якщо я смиренно служу для слави Божої, то я отримаю вінець слави Божої. Я буду йти за ним, і я зрозумію, що я за Богом іду. Я шукаю Бога. І також ми можемо зрозуміти, що коринтяни, вони почали шукати оцінку в людей. В людей оцінку. Що скаже людина про мене? Як я добре сказав, як я добре зробив. Оціни мене, винагородь мене. І ми далі спостерігаємо, що так, так і є. Коринтяни, вони шукали оцінки в людей. Тому нічого не судіть передчасно, поки не прийде Господь, який освітить заховане в темряві та покаже наміри сердець. Предчасно нічого не судіть, предчасно не оцінюйте, не винагороджуйте. Ваша винагорода не на землі буде, а на небесах. А коринтяни, вони вже, давайте нам винагороду, давайте, ми вже готові, ми вже заслуговуємо винагороду. Зупиніться. Господь все бачить. Він бачить наші серця, Він бачить, що в наших сердець заховане в темряві. Ми можемо тут серед людей показувати, які ми добрі, які ми слухняні, які ми служителі.
А в нашому серці говориться: ось я, ось я, поглянь на мене, зупинись. Не ти вже служиш для, не, уже ти не служиш для Христа во славу Господа, а служиш для своєї слави. Якщо ти вже свою гордость, своє я ставиш вище. Гор-, гордість – це заходить в серця, в наші серця, і воно розростається, як бур'ян. Дуже швидко, якщо ми впускаємо гордість. І кожен отримає свою похвалу від Бога. Прийде час, і ми отримаємо від Бога. І ось Павло говорить далі, в шостому віршу, це брати, я відніс до себе та Аполлоса задля вас, щоб від нас ви навчилися, що означає нічого понад те, що написано, аби ви не за-, не загордились один перед одним. Адже хто робить тебе особливим? Що ти маєш такого, щоб не отримав? Якщо ти це отримав, чому вихваляєшся, ніби не отримав? Павло звертається до коринтянам і говорить: ось я і Аполлос. І ми смиренні, ми йдемо, служимо в смиренності перед Богом, і ми служимо для Ісуса Христа, не для людей. А ви загордились. І ви що, нічого понад те, що написано. От є на Слово Боже. Взяли Слово Боже і приміняємо те, що написано в ньому, в житті в нашому. І Слово Боже буде, буде жити в нашому житті. Не більше і не менше ми повинні брати Слово Боже. Брати чітко. Не перекручувати в свій лад, не робити так, як ми хочемо, як нам зручніше, як, так, щоб було красивіше. Ні. Слово Боже від Бога. І воно нас робить Божими дітьми, слухняними. Але ми далі спостерігаємо. Коринтяни, вони загордились, вони взяли, вони взяли те, що вони хотіли. І у восьмому віршу ви вже наситились, ви вже збагатились, ви почали царювати без нас. І хоч ви дійсно почали царювати, Остань, щоб і ми царювали разом із вами. Далі, із восьмого по тринадцятий вірш, Павло дає дві паралелі. Ось ми і ось ви. Ми в той час страдаємо за Слово Боже, за Євангелію. Нас вбивають, нас, з нас знущаються. А ви в той час отримуєте задоволення. Ви в той час, вам добре. Він показав Слово Боже, яке ми, ми безумні заради Христа. Люди говорять, бачать їх і говорять, та вони безумні. Ну вони заради Христа. Що в той час, в ті часи, коли вон, люди ну, як в Римській імперії бачили цих людей, християн, вони вважали, що ці люди, ну, ну не можна так любити того, хто за них вмер. Вони не розуміли цю любов. Но коли приймали Євангеліє в своє серце, в них відкривалося розуміння, що Христос за нас зробив більше, ніж всі інші. І Він дає таку паралель, що ми зрозуміли, що якщо ти з Богом, тобі тут на землі не буде так просто, не буде так легко. І якщо ти служиш во ім'я Ісуса Христа і несеш Його Слово, то ти буде, то люди часто будуть тебе виганяти, бо коли ти говориш їм істину Ісуса Христа, завжди людина, яка з гріхом, вона уникає істини, бо їй стидно, і вона буде тікати. А можливо, навіть не буде тікати, а буде вас виганяти, вас, вам закривати вуста. Але ми повинні далі нести Слово Боже. Бо істина тільки одна, і істина – це Ісус Христос. І ось після того, як апостол Павло сказав про коринтянам такі слова, порівняв. Таке враження, що він їх просто хотів осудити. Ні. Він з любов'ю до них промовляв: зупиніться, не робіть так. І ми бачимо, я пишу вам це не для того, щоб осоромити вас, для того, щоб наставити як моїх любих дітей. Він їх любив, як своїх дітей. Бо він їх наставляв, бо він за них переживав.
І коли ми переживаємо за когось, дійсно любимо його, що він прийшов до Бога, можливо, та людина не туди повернула, не так прийняла. Допоможіть брату і сестрі. З любов'ю. Не потрібно брати палицю і зразу всю людину бити. Зупиніться. Де ваша любов? З любов'ю підійдіть і утіште сказати, ти не так робиш. Не по Слові Божому. Не я говорю, а Слово Боже говорить. І ось так само і Павло говорить, я як любих дітей, діточок. Навіть як, якби ми мали, ви мали десять тисяч наставників, батьків вас небагато. Знаєте, наставників може в нашому житті бути один, наставників може у нас в нашому житті може бути і вісім, і десять. А от тих людей, які як батьки духовні, які нас привели до Христа, які нам відкрили е, Євангелію в наших сердець, це одиниці. Вони сказали нам Слово Боже, ми повірили, ми побачили в їхньому житті це. Не просто е, вони говорили і ми повірили. Ні, ми бачили в їхньому житті. І також призиває, призиваю Слово Боже, щоб ми були духовними батьками тих діточок духовних, які шукають Бога, які шукають Христа. Допоможіть, відкрийте Слово їм. Покажіть серед, щоб Євангелія неслась по нашому житті. І вони побачать Ісуса Христа в нашому житті. Часто люди дивляться на нас, як християн, на тих, як морально вихованих людей. Морально виховані, ввічливі, добрі, завжди прийдуть на допомогу. Но коли ми будемо говорити про Христа, вони будуть нас бачити іменно християн. Вони будуть знати причину, чому ми такі. Причина в Христі. Ми добрі, бо Христос був добрий до нас. Ми люблячі, тому що Христос був люблячий до нас. І я несу Христа в своєму серці, в своїх ділах, в своїх словах. І ось Павло далі звертається до них Що ідіть за мною. Я вам сказав Слово Боже. Я вам сказав Євангелію про Христа. Ви прийшли е, до Христа. Ідіть, смиряйтесь, не гордіться, уникайте гордість. Будьте смирені, як Христос був смирений, як Павло був смирений в служінні Його. І він, як добрий батько духовний, він переживає за діточок своїх в Коринфі. І він відправляє свого любимого сина духовного Тимофія. Бо знає, що Тимофій їх наставить на шлях Божий, на Слово Боже. І він наставляє і показує. Я відправив до вас Тимофія. Павло не просто переживав і відправляє листа, він сразу на випередження відправляє листа і в той час відправляє Тимофія до них. Бо він переживав за них. Скільки раз ми переживаємо за наших близьких? Скільки раз ми так переживаємо, що хочемо, щоб вони прийшли до Бога, до Ісуса Христа, прийняли, прийняли Його, врятувалися. Як Павло переживав за коринтян. І закінчується цей розділ тими, тими віршами, які завжди мене радували і розуміли, що, можливо, так і є. Адже Боже царство не в, не в слові, а в силі. Чого бажаєте, щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Сила Божа в любові, сила Божа в тому, що ми врятувались. І Він, Ісус Христос нас врятував в любові. Бо любов Ісуса Христа нас об'єднала. Нас, ми любимо Христа і ми хочемо йти за Ним. І призив до нас, яке, що в Коринтянам говориться. Служіть. Служіть для своїх рідних, служіть для своїх друзів, ну, служіть для своїх колег, однокласників, одногрупників. Ну, служіть не так, як щоб вас оцінили. Ні. Служіть во ім'я Ісуса Христа. В смиренні служіть. В смиренні, як Ісус Христос служив. І також Дивіться, щоб ваше сер... в вашому серці не почалося зернятко гордості возростати. Не дивіться, спостерігайте за собою. Читайте Слово Боже, і ви будете, і бажайте, щоб Господь жив у вас. Все во славу Господу воздавайте, не собі, ні в якому разі, а все во славу Господу. І також призиваю вас, любіть своїх близьких і будьте як батьки духовні. Любіть і турбуйтесь, наставляйте. Любіть тих е, батьків духовних, які вас привели. Підійдіть, можете сьогодні підійти до тих людей, хто вас привів, сказати дякую. Во славу Господу. Поспілкуйтесь, позвоніть до них. І сила Божа в любові. До цього призиваю вас. Амінь. Помолимось.